Вітаю нашу школу з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб вона росла, росла, росла до самих висот.
Я бажаю, щоб у нашій школі завжди було багато учеників, щоб ніхто не хворів.
Щоб наша школа поповнювалася прекрасними учениками, щоб всі ученики ставали золотими призерами.
When the wind's from the east and the sun's from the west and the sand in the glass is right, come on down, stop.
Щоб ми були дружні, ми ніколи ну, не уходили і <clears throat> щоб ми були щасливими.
Я вітаю нашу школу з днем народження, щоб в ній було багато учнів і щоразу поповнювалися, щоб у всіх були золоті медалі, і успіхів кожному, і здоров'я.
Я вітаю нашу школу з днем народження. Бажаю процвітання, багато медалей золотих, кар'єрного росту і всього, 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 всього найкращого.
Щоб Ольга Олександрівна завжди була ра... щоб у неї була завжди улыбка, вона ніколи не була сумною.
Щоб вона росла, росла, росла до самих висот, щоб вона процвітала далі, і щоб далі, щоб е, всі учні, які хочуть, щоб приходили, навіть які не хочуть, щоб приходили.
І щоб ми завжди отримали хороші місця, і щоб ми не сумували, якщо у нас погані місця.
Ольга Олександрівна буде завжди шити їм дуже гарний костюм. З днем народження, наша школа! Ура!
Хто запалить bellydance? Ми запалим bellydance! Bellydance! Вищий клас! Завжди світить прямо в глаз!
Щоб вона кожен день їй якісь подарки дарили, щоб вона кожен день на джипі їздила або на лімузині, щоб вона була самою-самою красивою вчителькою і щоб їздила на вертольоті.
Все.